Всім доброго дня! У нас уже який день іде дощ, але я сьогодні хочу вам зробити маленьку екскурсію по своїх живучках. У мене також їх небагато. Підемо, покажу вам. Дивіться, тут у мене живучка Атропурпуреа. Вона така бордовеньке листя, прям темне-темне. Дивіться, як гарно, коли дощик на неї попадає. Така. Вернемося назад. Тут у мене металіка кріспа. Живучка. Також листячко бордове, але воно таке жате і таке тверденьке. Дивіться, осінню прям таке яскраво червоненьке є, жовте. Така вона дуже мені подобається, ця живучка. Підемо далі. Зовсім недавно купила таку варієгату живучку, листячко варієгатне. Її в мене небагато. Розсадила, хочу, щоб воно тут заплело мені таким килимком. Думаю, буде гарненько. Йдемо далі. Розсаджую свої живучки по всьому участку, квітничку і скрізь, де можна. Мені подобаються вони, як вони розростуться, дуже гарно буде. Дивіться, тут у мене Rainbow. Я її купляла як мультиколор, але вона потім змінила свій окрас і оказалося, що це не мультиколор. Ну, я довольна, що не мультиколор, тому що вона також гарна. Rainbow. Бачите, яке листячко. Ще в мене одна новиночка. Green Metallica. Тоже одненька розеточка, тільки маленька, але бачу, що буде, прийдеться вкривати її на зиму, мабуть, щоб зберегти. Вона також таке листячко тверденьке і жате.
Живучка Arctic Snow. Ніяк з нею не можу я змиритися і подружитися, тому що вже скільки раз не купляла її. Вона мені так подобається, так я її хочу розвести, а вона все пропадає. Також буду вкривати, пробувати, можливо, я її збережу. Гарненька вона така. Йдемо далі. Дощик моросить, але я надіюся, що встигну вам показати. Тут в мене така яскрава салатова, можна сказати, навіть зелено-жовта, такий колір насичений, дуже гарна Gold Chang. Така живучка. Також це новинка моя цьогорічна. Буду її розводити. Дуже гарно. Йдемо далі. Ага, я забула. У мене ось тут ще є така гірка. Це така довголиста, така тоненькі такі листочки. Це шоколад чіп. Живучка. Вона чимось схожа на атропурпурео, такі в атропурпурео листочки кругленькі, більш такі великі. А вона таке тоненьке в неї листячко і видовгосте. Гарно зимує, гарно наростає швиденько так. Гарна живучка. Йдемо далі. Тут я посадила Діксі Чіп, таку живучку. Вона чимось схожа на шоколад чіп. В неї з весни має бути листячко з розовинкою. А за літо вона в мене просто росла в тіньку, тому потемніло листячко. Вже я весною побачу її, всю красу її. Повинна бути з розовинкою листячко. Дивіться, тут я розсадила Бургунді Глоу. Дуже гарне листячко таке розове, також варієгатне. Це вже розсадила на продаж на наступний рік буде.
Далі в мене така е, новиночка моя Black Skylope. Також дуже гарна. Це я купила дві розеточки, але вона зовсім не наростає швидко. Далі ось ця в мене мультиколор. Все-таки я замовила її. І ось подивіться, яка гарна. Йдемо далі. Тут також я розсадила шоколад чіп. Це вже щоб на продаж потім було. І ще в мене новиночка спалклер. Подивіться, яка гарна. Варігатне листячко. Бачите, яке цікаве листя. Що ж вам ще показати? Я тут їх порозсаджувала, ці живучки. Де ще в мене має бути моя зелена така живучка? Грін. Грін назив... А, ось вона. Це я її розсадила недавно. Це в мене така зелена, чисто зелена листячко, живучка. Ось така. Ну і все, мабуть, живучок. У мене, мабуть, їх чотирнадцять, так як я считала, видів є. Нехай розростаються. Ось яка таке п'ятнишко жовтеньке між рослинками. Дуже кидається в очі вона. Дуже гарна.
Ну що ж, буду завершувати відео про живучки, бо бачу, що дощик моросить. І тут я посадила металіку кріспу, також розростеться, буде гарненько. Взагалі вони як весною будуть цвісти всі. Я вам покажу їх, які вони будуть гарні. Добренько, буду закінчувати відео. Всім гарного дня, миру нам і до нових зустрічей.